Ес Бе У знешкодила агентурну мережу ер еф, до складу якої входили діючі та колишні правоохоронці. Група діяла у Миколаївській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. Зловмисники шпигували за силами оборони та ключовими об'єктами критичної інфраструктури. У результаті спецоперації в Миколаєві затримано двох учасників ворожого осередку, а його діяльність координували одразу дві російські спецслужби – еф ес бе та воєнна розвідка країни-агресора. Зазначається, що один із затриманих – це місцевий правоохоронець. Він перебуває на зв'язку з керівником агентурної групи ер еф, колишнім посадовцем розформованої міліції Андрієм Шевченком ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. За вказівкою Шевченка його агент у Миколаєві збирав дані про місця базування та переміщення підрозділів Збройних сил України на території регіону. Крім того, фігурант намагався встановити локації стратегічних підприємств оборонно-промислового комплексу та звітував окупантам про кадрові рішення у правоохоронних органах України. Щоб отримати розвіддані, зрадник використовував власне службове становище, а також випитував потрібні йому відомості у своїх колег по роботі під виглядом товариських розмов. До того ж, він залучив до розвідувально-підривної діяльності свого батька, мешканця Миколаєва, який раніше працював у розформованій міліції. Зазначається, що за його координатами окупанти здійснили повторний обстріл одного з енергооб'єктів на Прикарпатті. Для цього екс-міліціонер втемну використав свого знайомого, який проживає на території західного регіону України. Зазначається, що на цьому робота агентів не закінчувалась. Вони також мали шукати потенційних кандидатів на вербування, зокрема серед колишніх та діючих правоохоронців та військових на Миколаївщині. Контррозвідка Служби безпеки задокументувала його злочинні дії і затримала на спробі втечі до Криму. Одночасно було затримано правоохоронця-зрадника. Встановлено, що куратором осередку був керівник сто шістдесят першого центру підготовки спеціалістів ге ер у і двоє співробітників управління еф ес бе у Криму. Їхні особи Служба безпеки також встановила. Наразі вони перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Друзі, нагадаю, ер бе ка Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні еф пі ві-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.